Ну що, друзі, всім доброго дня. Надіюсь, у вас такий же прекрасний заряджений настрій, як у мене. Адже я зараз їду на гірськолижний курорт Польщі, один з найкращих. Тому беру ключики і погнали. Вирушив я в дорогу, але дивіться, де в мене була перша моя зупиночка. На сервісі. Опа, B M W, топ. Коротше, в мене антифріз кінчився і на машинка написала долити. Дуже добре, що в мене було чуть-чуть. Я долив то буквально, думаю, хватить на цей, щоб проїхати до відпочинку. Але зараз піду куплю нову баночку, щоб точно а, хватило. Це купив. Дивіться, ще одна баночка. Дивіться, до речі, бачите, яка машина вмістка? Тут і сноуборд. Тупо все стається. Надіюся, антифріз, якого я долив, мені точно хватить, не напише мені помилку. Тому що якщо доливати треба антифріз, то треба чекати, поки мотор охолодиться, а це дві годинки тупо стояти на дорозі. То все, держимо кулачки, я погнав. Так, друзі, дивіться, де моя перша зупинка. Це на Макдональдсі. Но Макдональдс це не простий, а він у Чехії, тому що мій курорт знаходиться недалеко від Чехії. А Біг Тейсті у Польщі немає, тому винуждається отак от їхати. Їв я Біг Тейсті десь рік назад в Словакії. Там так само я тоді їздив в Закопане, так само їздив в сусідню країну, щоб поїсти Біг Тейсті. Дивіться, сингл Біг Тейсті, double Біг Тейсті, бачите? Оце, оце діло. Ще якісь тут чізкінги є, свіскіндики. Коротше, ну Біг Тейсті це топ. Вот від запрещенка в Польщі. Опа, раз, два, і там ще cheese Tasty. Будемо пробувати. Все. Смачного і далі йдемо по ділам. Ну що, друзі, я вже на базі, і дивіться, який прекрасний вид відкривається з мого номеру. Просто шикарно. Там вже гірка, де можна спускатися. Це мій, до речі, готель. І засніжений, засніжений ліс. Коротше, давайте зроблю вам такий рум-тур на свій номер. Це прям не номер, а цілі апартаменти я сняв, такі великі прям. Як бачите, вот тут моя дівчинка сидять, навіть дві дівчатка з собачкою. Вот. Тут кухня. Дивіться, п'ю вже водичку Evian, тому що біточок підріс, можна собі дозволити.
І дивіться, як гарно, просто шикарно. Давайте зараз перейдемо у ванну кімнатку, так заглянемо. Опа, нормально. Оце я, топ. І от така теж гарна спальна кімната, прям шикарна. Я катаюся, до речі, на сноуборді, і хто слідкував за моїм інстаграмом, я показував, що я купив собі сноуборд. Дивіться, якийсь такий. Купив собі бути, коротше, повністю спорядженим. І щоб ви розуміли, тут настільки я взяв систему, я навіть коли купляв, не знав, що таке існує. Що, ось так, дивіться, що мені не потрібно ось цю штуку відстібувати, я просто ось так потім вставляю, ну тільки треба узути, і воно тут так защолкується на ходу. І це прям просто кайф. Як я вам говорив в минулому влозі, що я не жалію тепер грошей на емоції взагалі. Тому я й купив такий сноуборд. Навіщо кататися на оренді, якщо я можу кататися на найкращому сноуборді, з найкращим спорядженням, з бутами. Це одні з найдорожчих, бачите, вони такі, такі ж защолочках. І просто кайфувати. Заради таких і моментів заробляються гроші. Ще хотів би сказати, що насправді цей влог вже не мав вийти, тому що деякі зірки не зійшлися. Ми тут вже, до речі, декілька днів, і не зійшлося то, що я хотів політати на вертоліті, і його не було в ці дні. Потім я хотів познімати, як я катаюсь на схилі з камерою триста шістдесят. Я її не купив, тому що мій друг сказав, що він принесе, і він її забув. Тому мені стало дуже сумно, я думав, я ніфіга не зніму. Але в цей же момент я згадав такі слова, що навіть не слова, а думки, що багато людей в такі моменти і здаються. Вони перестають знімати, вони перестають йти до своєї цілі, тому що на їхньому шляху трапляються такі якісь невеличкі проблемки. Тому, згадавши цю думку, я вирішив собі продовжити на декілька днів готель, знайшов, коли політати на вертольоті, знайшов, де купити камеру триста шістдесят, завтра її куплю, і все буде по кайфу, і ви бачите цей влог. Дивіться, до сноуборда йде у мене така сумочка, я купив, і отак з кайфом я можу просто собі пересуватися. Воно удобно і взагалі, ну, я максимально довольний. Дивіться, яка в мене грязнуля просто, це капець після дороги. Я вражений. <laughs> Ну нічого, на сексі і без того. Щас ставлю сноубордик і йду кататися. Дивіться, засунув собі легко. Блять, ніхуя не легко. Ну і дивіться, собі спокійно засунув сноубордик, він стався. До речі, вчора купив мамі подарунок Dyson. Моя дівчина відвезе в Україну. І все, можна йти кататися. Топчик. Ну щас, давайте послухаємо холодний запуск цієї машини в підвалі. Це ж капець зараз буде.
Розуміли, це настільки голосно, що я не знаю, чи ви мене зараз чуєте. Ну це просто капець. А, ну що, я виїхав на каталочку. Зараз їду, до речі, на каталочку без дівчини, тому що вона нападала багато разів, їй вже больно. Ну я теж, до речі, копчик відбив собі <laughs> досить так непогано на сноуборді. Вот. А, до речі, відбив його з тренером, бо я так-то самоучка, катаюся сам. Але вирішив вже навчитися прям карвінгу, непогано кататися, не знаю, як це все виглядає збоку, тому найняв собі тренера і відбив я собі копчик, що так не поїхало. Ну і зараз, дивіться, з кайфом їду в центр. Їду, до речі, в центр, спускаюся не від готелю, тому що в центрі там жорсткий підйомник, дуже такий гарний, вот, закритий. І, ну, мені там більше подобається. Коротше, ситуація така. Місць ніде нема. І, мабуть, я їду в готель, підніматися з готеля, тому що по-другому ніяк. От порівняно з Буковелем, в Буковелі там десятиетажні парковочні місця, тут тупо на вулиці парковочне місце в центрі, і це рахується один з найкращих курортів, тобто і найкращий курорт у Польщі. Це просто капець. Ситуація така, що вирішив я, повернувшись у готель, не йти зразу на гірку. Поїду як в магазин вже за камерою триста шістдесят, ну це годинку ще треба їхати. І зразу все відзняти, щоб прям було вже з кайфом, тому що дивіться, яка там на горі краса. І не хочеться це пропустити, не зазняти в цей момент. Дивіться, який магазинчик. Даже не магазинчик, а якийсь склад. Вот, вже взяв. Камера плюс стік, який не буде видно. Тож, думаю, прикольно буде кататись. Щас бистро газую на горку і кататись. Нарешті я на базі. Дивіться, яка тут краса, які тут підйомники. Ну, особливо от вони закриті. Ось чому я хотів йти саме в центр, щоб почати на цих підйомниках підніматися. Я пересідаю ще на один підйомник вгору, тому що тут із самої гори спускатися десь понад шість кілометрів. Я думаю, буде дуже гарно. Тож все, зустрінемось на горі. А коротше, я на верхушку. Я хотів зняти, яка тут краса. Но тут туман піздець. Вот, ставлю кадри, або завтра ще раз прийду зніму, як тут гарно буде вдень.
Ну що, коротше, каталочка вдалась. Загружаю машинку все і на чіл. Йдемо в басейнчик. Дивіться, яка тут прекрасна спа-зона. Наскільки вона гарна. І ще дивіться, тут є максимально такий чіл. Сауни різного виду. Но саме більший кайф — це те, що знаходиться на горі. Давайте глянемо. Тут просто кімнатки для успокоєння душі. Я би це так назвав. Тут можна відпочивати, медитувати. Дивіться, і просто отак от сидіти собі і чилити. Ну що, я буду помаленьку відпочивати, атмосферка тут просто прекрасна. Що я хотів би сказати? Пам'ятаю, як чотири роки тому я був в одному з таких колись схожих місць з батьками і бачив там пацана молодого, десь двадцятирічного дівчину. Я дивився на нього і мріяв, блін, як це буде класно зі своєю коханою дівчиною піти в шикарний готель із спа-зоною, піти покататись на сноуборді. Для мене тоді це виглядало як казкою. Сьогодні ця казка відбувається наяву, і я максимально від цього кайфую. Тож, друзі, на той час це була для мене всього-навсього візуалізація. Сьогодні це реальність, я думаю, кожен може так само. А я йду відпочивати, насолоджуватися цими днями. Тож, всім гарного настрою. Ну що, друзі, другий день, доброго ранку. І вирішив я цей день не піти кататися, тому що нас мали переселити в якийсь досить такий фіговий номер. Я подумав, що ні. І вирішили ми поїхати в Закопане. І просто гляньте, яка гарна дорога по дорозі в Закопане. Просто, ну, казка якась. Тож, ще на пару днів там, плюс там політаємо на вертольоті. Я думаю, буде кайф. А зараз насолодіться цими видами. Це просто рай.
Дивіться, в яку я шикарну красу заїхав. Це просто неймовірно, дивіться, як гарно. Чарівна казка. М вісім на фоні взагалі виглядає настільки шикарно, що я просто не можу, особливо в цьому кадрі. Фу, друзі, не знаю, як ви, але я коли бачу навколо себе таку неймовірну природу, я настільки кайфую. Мені настільки, я не знаю, ну так приємно, що воно ж прям заряджає. Просто гляньте. Це капець. Як душа радується за такі прикольні кадри. А вже зараз будемо над цією красою літати на вертольоті. Це просто, ну це неймовірно. Дивіться ще раз. Йо-моє. І така тачка, блін. Капець, ну я кайфанув просто. Ну що, друзі, дивіться. Ось він, вертольотик. Зараз будемо літати над горами, над такою красою. Це просто капець. Неймовірна казка. Ну що, ми з коханою вибралися на новий курорт. Дивіться, досить гарно. Це, можна так сказати, така міні-версія Буковелю. Зараз будемо спускатись, тестувати. Називається він Бялка Тарзанська, знаходиться щось п'ятнадцять кілометрів від Закопаного. Тут ну, двадцять кілометрів трас. Ну має бути гарно. Вона така полога якраз вивчати карвінг, який я зараз стараюсь вчити. Ну що, друзі, День, і ми вже відправляємося додому, покидаємо ці такі гарні пейзажі, гори. Пора вже вриватись в роботу, тому що недільку відпочинку, до речі, відпочивати обов'язково потрібно, тому що без відпочинку у вас буде виникати апатія, ви будете вигоряти, а з відпочинку ви набираєтесь нових сил і з кайфом будете виконувати вашу роботу. Тож, друзі, на цьому все. Всім дякую, ставте лайк, а я погнав собі спокійненько додому і насолоджуюся неймовірним видом гір.